Ось така різнокольорова краса луків і лісів Буковини восени. Так, дивіться. Ой, які гарні. Реально, як мармеладки. Надзвичайно красиві. Дуже-дуже-дуже. Ой, стільки тут. Мі-мі-мі. Така цікава форма. Він не кругленький, а якийсь такий дивний. Петрові батоги тут всюди в наявності. Ці будуть до пізньої осені. Ну, деревій. Завжди красунчики, завжди допізно. Цих не знаю, але як завжди красиві. Отакий. Ти гарний, класний. Хрум-хрум-хрум.
І це все яблуня.
Краса.
О, і дерево тіс. Дуже рідкосно в наших краях тіс.
Формування грибних так, знову формується грибника. Ну, цього разу, бачите, навіть багато грибів, ну, цього разу не було. І того разу ще хто там видів якісь великі. Правильні тої дороги пішли.
Щось на тоненькі нори.
Треба ліворуч було брати.
Так. Щось таке кльове.
Ось по ту дорогу.
Ну, все це серед ожини, серед моху. Ну, така штука. Красиво. Отака.
А це, це, мабуть, вона за цей період ожина і виросла.
Отака ожина наросла.
То,
То й важкенько пройти, але гуляти лісом то є насолода.
ну, тут чуть трохи по, по більше.
Ще ожина достигає, не вся відійшла влітку, така осіння ще є. Ще будуть ягідки.
Вот.
Якась невідома мені дрібнота, але така прикольна. Це теж гриби. Це ж треба.
Знайшли захід. Але який тут? Це молодий, світло тут тут. Ну, тут якраз от то, що треба для білих грибів. Попільники і білі гриби тут то, що треба. І рижики, і все тут має бути, так?